Сім часов. П'ять раз. Ой, тяжко.
А у вас вода десь є, десь воду? Мне, наверное, ко мне. А! Раніше було неетично запит- записувати, тому що була пожежа, дуже сильна пожежа. Е, Не хочу там з якимись словами докору до когось звертатись. Хочу сказати е, велике дякую нам, в принципі, військовим, які тут випадково, ну, скажімо так, ми не випадково виявили е, тут е, сюди приїхали, ми їхали, знали, що тут є е, влучання, що тут е, горить будинок. Е, Зараз, як ви бачите, пожежа, в принципі, локалізована. Ми її е, своїми силами вже догасимо і тут, і всі е, будинки, які е, поруч. Е, Хочу подякувати, ну, звісно, своїх хлопцях, які е, поруч зі мною, я не сумнівався. Хочу дуже сильно подякувати е, з п'ятого каналу дівчатам, їхнього оператор, їхньому оператору. Е, Також, оце дійсно випадково з нами тут е, сьогодні журналісти видання е, V S D з Франції, е, подружка журналістки, е, яка з Франції, е, так само, як і наші дівчата, допомагали е, гасити цю пожежу. Е, Також випадково зустрів тут навіть свого земляка, які приїхали, е, також приїхали запитати людей, які в нас тут проблеми. Е, Наскільки я пам'ятаю, це е, волонтери з Запоріжжя. Ось дуже всім дякую. Е, Цю пожежу вже, в принципі, я не, не сумніваюся в тому, що ми її погасимо. Е, Але хочу сказати так, ми своїми силами загасимо сьогодні цю пожежу, так само, як і своїми силами загасимо цю пожежу на Донбасі.